Є такий тип людей, які можуть комбінувати одяг, речі і носити все гарно, стильно, а є такий тип людей, яким одна річ сподобалася, вони в ній ходять, хоча повна шафа іншого одягу є. Отже, я швидше всього належу до другого типу людей, і моя менша донька також. Так от, пішли ми сьогодні обирати кросовки, тому що попередні вона заносила так, що вони вже не білі, а сіро-буро-малинові. Вона ще має пару пар вдома інших, але носити їх відмовляється. Тому думала, як вихід із ситуації, купити нові кросівки, щоб вони її приваблювали. Але коли ми прийшли в магазин, то тут очі розбігалися від нових блискучих черевичок. А зараз дивимося і не засуджуємо. На фоні показую наші старі кросівки. Я постараюся їм дати друге життя, вистірити і відбілити. Але для цього як мінімум треба, щоб було в що перезутися на той період часу. Плюс іде зима, в канадській школі діти приходять чи роззуваються і міняють взуття. Так що в будь-якому випадку сьогодні щось потрібно обрати. Але те, що подобається мамі, не подобається доці. І навпаки. Як ви справляєтеся в таких ситуаціях, нав'язуєте свою точку зору? Бо ми ж точно знаємо, яке взуття буде краще для нашої дитини. Чи все ж даєте можливість обрати самостійно? Я ж дала можливість обрати самостійно, тому що знаю, якщо я навіть нав'яжу зараз свою точку зору і куплю те взуття, яке хочу я, вона його носити все одно відмовиться. Так що додому поїхали з новими блискучими черевичками з бантиками замість кросівок. Дівчатка такі дівчатка.